Усім привіт! Мене звуть Ніна. Мене доволі довго не було на Ютубі, тому що я їздила до Харкова, де не мала фізичної можливості робити прикраси. Зато сьогодні я буду робити дуже цікаву прикрасу у стилі бохо-шик. Ну, майже намагаюсь, що це буде бохо-шик. Перед тим, як почати показувати намистини, які я заготовила, я хочу показати підбірку фоток, якими я вдохновлялася. Перше кольє. Листя, мабуть, з металу, таке усе золоте, страза по центру квітки, фрукти, розріз, семечки видны. Далі капля страза, тон такий близький до цього. Далі знов стрази у цапах, знов фрукти, дріт бачимо, скручений. Далі теж стрази, ну це як сережка. Ось цей горшик з квітами. Причому і блюдечко ми бачимо, горшик з блюдечком. Ну, це каплі у цапах, як у попередньому кольє. Ну, а тут ми бачимо кактус опунція, причому перевернута, воно росте в іншому напрямку. Далі їжа, печеньки, бачите, і в сережках теж, підвіска перли, розочки фарбовані, ця золота, а ось це, мабуть, емаль усередині. Так, воно видно. Тут стрази у цапах теж, ну тут деякі симетрія є. І морський коньок. Печеньки та морська тема. Рози, морський коньок, все перемішано. Тут тістечка, бачите, ось корзиночки з ежевикою, тут щось, тут полуниця, а підвіска теж стрази.
Мабуть, це граньоне скло, а це трубочка. Далі тут ланцюг великий і багато чого понавішали. Якісь помпони. Тут, я навіть не буду перелічувати. Тут одне те фото у двох ракурсах. Ну, велика троянда червона. Далі дві троянди скріплені спінами, ось вони. Тут кольє, це помпон. Ну, тут багато чого, розочка, на іншій фотці вона непомітна. Це золоті намистини. Ну, тут сплош розочки, трояндочки поєднані одна до другої, якісь намистинки. Тут кольє під шию, ланцюги, багато чого. Ну, тут на цьому фото чого тільки немає, усього дуже багато. Теж троянди, тут інші квіти та перли, усе перекручено. Дуже, дуже усього багато. Квіточки усі різні. Тут теж квіти, ланцюг, ну майже і усе.
От, друзі, дивитесь, який матеріал у мене залишився від кольє, яке я колись придбала на Барабашова. Це металеві розочки. Одна жовто-гаряча троянда, чи не троянда, я не знаю. Це жовто-гаряча і два кольора зелених. Мені подобається сочетання ось цих двох кольорів.
І за поєднання оцих трьох кольорів я колись і купила на ринку Барабашова китайське кольє. Я вважаю, що це копія якоїсь французької моделі, тому що напередодні я бачила на французькому сайті ну, дуже-дуже схоже кольє. Зараз, пані, перед вами матеріал від покупного кольє, який я виклала для того, щоб було зрозуміло, на що мені потрібна переробка. По-перше, легенький по вагі ланцюг з алюмінія, він позолочений, був поверху оплетен п'ятикольоровою мотузкою. Колись була така мода обв'язувати ланцюги нитками муліне, шнурами у вигляді кос та інше. Но зараз та мода пройшла.
Коли я видалила, виплела ось цей дуже яркий шнур, виявилось, що він тримав ланцюг, додавав йому жорсткості. Без оплетки та ланцюг і усе кольє як-то кривилось, лежало на мені погано та ще й тарахтіло. Но був і другий недолік – це кріплення квіток до ланцюга. 5 троянд кріпилося за кільце у центрі на зворотньому боці квітки. Тому квітка дивилась трохи униз, така собі поникшая роза. І тільки дві троянди не грустили, не сумували, тому що були підвішені за бейли і дивились уперед. У них з центром ваги усе було гаразд. Я почала виправляти перший недолік і придбала важкий ланцюг з яркою позолотою. Років 6-7 тому на ринку Барабашова було у продажу багато шнурів та ланцюгів, намотаних на катушки і продававшихся на метр. Гарно, що я цей ланцюг не встигла застосувати у переробці. Ну а зараз ви, пані, самі бачите, як блищить ланцюг, пролежавший років 5-6 у коробці. Для порівняння якісті я поклала важкий ланцюг поруч з іншими. Деякі в мене вже років 50 у колекції.
Отаких сеттінгів у продажу не було, тому я сама стала використовувати гудзики, пуговиці. Ось бачите, сюди отак от продівала, питалася кріпити, а ось тут просверлила отвір, щоб підвісити квітку. Ось бачите, гудзик, дирочка. Потім пробувала кріпити на кожу, щоб таке намисто зробити. Ну, в общем, мені не вистачило гудзиків золотого кольору. Я ось питалася застосовувати шкіру. Ну, коротше, відклала цю прикрасу для ремонту, ну, для виготовлення на інший раз.
Ось ці три пластикові намистини, які були підвішені на ланцюжки, виконували роль тяг, тому що попереднє кольє було зроблено у формі миса або у формі кармашка. Троянди кріпилися на трьох рядах ланцюгів. Ланцюги з'єднувались кільцями, на яких і були підвішені ось ці легенькі тяги.
Ну, мені не подобається ця форма. Я відмовляюсь від форми кармашка і буду робити кольє у одну лінію. От, друзі, а зараз я хочу казати, чому я придбала це кольє. Ось ця квітка зроблена з 4 шарів штампованого металу. Тобі ж раз, два, три, чотири. Тобі ж спочатку було зробити штампи, різні штампи, які вирубали цей метал у заданій формі. Потім треба було зробити штампи, які вигинали цей метал. Тобі ж, на мою думку, це дуже рідкісний елемент. Зазвичай ми користуємося ось такими от квітками, які я підібрала до своєї переробки. Це либо збірна квітка з намистин, або, як у мене, це натуральні фарбовані мушлі, колір такий бордо, а по центру намистинки. Або це штампована пластмаса, як моя друга квітка троянда, яка, на мою думку, має дуже чудовий колір. Це карамель, такий бежево-рожевий. Ну от, як виглядає обратна сторона цих квіток, які я придбала у секонд-хенді. От, шановні пані, зараз я показую вам проміжний етап моєї праці. Ось тут, бачите, посередині ланцюга з широкими звіннями я продягла тоненький ланцюжок. Це, не думайте, що це результат мого гострого ума і такий міцний дизайнерський ход. Ну, я намагаюсь шутити. Це вимушена мера. Чому? Тому, що звінья ланцюга крутились. І стоило узяти прикрасу в руки, як виявлялося, що кулон, який був причеплен за нижню дольку звіна ланцюга, вдруг опинявся поверху, тобто він вже кріпився за верхню дольку ланцюга. Це происходило миттєво. А коли треба було повернути кулон назад, вже це виходило не так бистро чомусь. Приходилось міркувати, крутити, як то, ну, ось як щось колись зацепиться, то потім відчепити буває дуже, дуже важко. Отак само і з оцим перекрутом.
Тому, щоб зафіксувати кулони на нижніх, на нижніх половинках ланцюга, я продерла ось цей маленький ланцюг, який заважав перескочувати їм наверх. Потім я вже знайшла інший спосіб закріпити усе кольє більш-менш міцно, перекрутивши верхню частину ланцюга витим дротом. Ось цей дріт і ось ці маленькі гілки імітують гіпсофілу. Колись мені дуже подобалось, коли букети з трояндами декорували ветками, гілками гіпсофіли. Це дуже ніжно. Ну, ось я тут додала маленькі ронделі такого молочно-білого карамельного кольору. Ну, мені здається, що щось схоже на гіпсофілу присутнє. Так що зараз мені оцей маленький ланцюжок посередині великого вже й не дуже нужен. Ну, мені він подобається так, как би красивіше вийшло. Так що буду закріпляти ось цей тоненький ланцюг.
Итог. Зараз ви, пані, бачите итог моїх довгих пошуків ідей та елементів для комплектації. У мене вийшов комплект у стилі бохо-шик, який складен з двох прикрас, і тут присутньо 6 кольорів. От, розглядайте. Но це ще не усе.
От, друзі, дивитесь, як у мене усього вийшло багато. Багато англійської мені, російської много. Не в тому плані, що дорого багато, а просто усього багато. Ось прикраса, яка складена з трьох, комплект, який складений з трьох прикрас. Це у мене браслет шкіряний зі стразами, ще є інший браслет, він з такими стразиками такого молочного кольору, він розтягується. Є двоє кольчиків.
Ось ці кольчики покупні. Це матове скло з огранкою. Зелені кольори цих сережок гарно співпадають з зеленими кольорами троянд. Другі сережки саморобні. Намистинки дуже якісні ронделі. Гатунок високий. Ці кольчики у мене в колекції вже давно. Жовто-гаряче намисто і шкіряний браслет на кнопках я вже показувала у відеоролике номер 9. Браслет суто на вихід, а намисто вполне повсякденне. Зараз я показую вам поближче скромненький браслетик. По кольору він гарно співпадає з ронделями, які імітують гілки гіпсофіли. Ну, а як можна складати різноманітні комбінації з усіх цих прикрас, я розпространяться не буду. Усі жінки такі речі добре і самі розуміють.
Ну і от як поближче виглядають сережки. Бачите, ось ці ронделі – це кристал. Дуже гарно, дуже гарно блищать. Дуже дрібна огранка. Ну, ось це зворотня сторона інших сережок.
Наостанок я покажу вам поближче додаткове кольє. Так, як і у попередньому кольє, це алюмінієвий ланцюг з позолотою. Ось ці три скляні намистини вже мелькали у моєму відео у попередній часті. У цьому кольє немає ніякої симетрії, нема рапорта. Я підбирала кольори суто до противаги квітам. Ще в мене додані сюди два ось таких коннектора під золото і ще два скляних коннектора. Ось такий жовто-гарячий, ну, помаранчевий, і коннектор бордо, який дуже гарно перекликається з бордовою квіткою, яка зроблена з мушлів. Ну, от і все.
Всім пока і до зустрічі!